Знайшов. Не тут?
До побачення, сонечко.
От, построгай. Чувствуєш, як пульсує? Знайди точку сонну артерію. Все, послухали Валерія Василь...
Так, друзі, всім доброго дня.
Васильовича уважно. Давай.
Е, зараз вже вам тренери сказали, що ми маємо працювати по пульсу. Будь ласка, знайдіть всі пульс. Я скажу команду ОП, ви почнете рахувати, другий раз ОП, ви припиняєте рахувати. Домовились? Ви маєте порахувати кількість ударів пульсу за період часу від ОП до ОП. Якщо готові, приготувались. Оп! Оп!
Ні, ну вписувати можна.
Так, тепер, будь ласка, всі встали, вишикувались в одну лінію. В одну лінію. Щоб за спиною, щоб за спиною ніхто ні у кого не стояв.
Крок вперед зробили в одну лінію. Крок вперед в одну лінію.
В одну лінію.
Чао.
Да. І тепер уважно слухайте Андрія Володимировича.
Ти мені триста тисяч не дав.
Він запитує ваше прізвище, ви говорите кількість ударів, які ви нарахували, а я в цей час вас іду
А мені триста тисяч.
Березовський.
фотографую.
Бігом. Давай.
Ти шістдесят п'ять раз нарахував?
Я не слухав.
Далі. Ваня, как можно до шістдесяти п'яти досчитать за п'ятнадцять секунд? Ну ти не тут щупаєш, от. Найди. Чувствуєш чи ні щось? Чупинець.
Я тридцять.
Мені не треба якось. Цифра, Савінський Павло. Тут, рибалка.
двадцять три.
Григорчик.
двадцять шість.
Ігор.
Нема.
Панасенко Тимофій.
двадцять.
Павлик, ти ж був. Що ти тут стоїш, скажи, будь ласка.
Ще, ще вас двох, так? Дивись на мене. Руку прибери.
Ти ж був, ти проходив уже чи ні? Ну так а на що ти сюди підходиш? Пащенко.
Так, ім'я і прізвище ваше.
Мельник... Мельникович.
Ваше.
Панасенко Назар. Саліван Назар. двадцять? Чітка цифра.
Забігати за стойку.
Чепурко Тимофій.
двадцять п'ять.
Ведиберець Даня. Ведиберець де? Арман. Пеньковський. Де Пеньковський?
двадцять шість.
Хлопці, ви де літаєте? Сиротюк.
двадцять один.
Тимченко Богдан. Богдан. Не ехайте мені, Беркун.
двадцять.
Зубов.
двадцять два.
Сахлай. Карпенко. Карпенко, Єгор.
двадцять один.
Ти нарахував двадцять один? Ваня Головешко.
двадцять шість.
Нащупали? Сейчас.
Добре, добре.
По команді старт починаємо. По команді стоп завершуємо. Старт.
сто двадцять.
Так, хлопчики, будь ласка, увага, дивіться, розійдіться, будь ласка, через одного, от ви перший, два кроки вперед, через одного. Ви виходьте, через одного, швидко.
Стоп.
Дивіться, ні. Отак, ви тут стоїте.
Так, прыжок двадцять два.
Той пішов туди, ви сюди.
Перед двадцять.
Через одного, прокидайся. Два кроки вперед і отак стоїмо, отак стоїмо, да. Через одного, швидше, швидше, через одного. Ні, ви стоїте. Через одного. Давайте, ви сюди, через одного. Ви на місці, ви сюди. Все, отак стоїмо.
До побачення. Андрій Володимирович.
Давай, давай.
Побачення, до побачення.
А, Володимир Олександрович.
До побачення.
Так. Всі записав їх, ні?
Да.
Так, увага, дивіться, що ми зараз робимо. Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати, а ви маєте на кожен рахунок зробити глибокий присяд і підвестись. До побачення. Зрозуміло? Присіли вниз, в нижньому положенні завмерли, показали, як ви будете присідати. Всі вниз присіли. Глибше, внизу завмерли. Молодці, підвелись. На кожен мій рахунок ми робимо присіли, встали. Темп буде приблизно такий. Раз, два, три. Зрозуміло? Після того, як ми присядемо тридцять разів, ви відразу знаходите пульс. Відразу. Зрозуміло? Готові присідати? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Будь ласка, знайшли пульс. Приготувались. Оп! Зараз напишу.
Оп! Запам'ятали цю цифру. Нікому нічого не говоримо. Запам'ятали, ножки встряхнули, ручки догори підвели, глибокий вдох, видох. Відновлюємося. Зараз за тридцять секунд будемо ще раз міряти пульс. Як його поміряємо, у вас буде два показники. Перший той, який ви зараз запам'ятали, другий той, який ви нарахуєте. Тренер буде називати ваше прізвище, ви йому чітко говорите. Спочатку перший після присідання, другий після відновлення. Умовно тридцять, двадцять. Зрозуміло? Будь ласка, знайшли ще раз пульс. Приготувались.
Стійте.
Стою. Приготувались.
І Руф'є теж.
Оп! Оп! Все, записуємо, будь ласка.
Березовський, дві цифри.
Тридцять чотири тридцять.